Ні-ні-ні.
Усіх привіт.
Всім привіт.
Два дня після С Т О <laughs> проїздили. Друга причина.
Ну,
<laughs> Одне відремонтували, друге вилізло. <laughs> Щось колодка там, бо почали тут уже біля хати тормозити, а воно щось шкребти почало, то Коля дивиться. І нові колодки, і хватило їх, коли ми їх купляли, ось влітку ж.
вони нові, ну я ж з однієї сторони колодку поміняв, а з другої стару поставив, бо сам шток там не задвигається далі. Ясно, оця що стара, от вона і підтерлася трохи. І надо.
А чого ти нові не поставив з тої, з тої сторони?
Тільки що ж казав, шток не задвигається, щоб нова колодка туди влізла.
А, треба було, щоб вона підтерлася.
Да.
Обець.
Да, це вона і підтерла.
Тож як в лікарні була, Коля зробив вперед повністю. Тяги там все це. А це вилізло у нас ззаду. На задку всі оці тяги резинки по, і на амортизаторах там, і, і на всьому повипадали. П'ять годин там на СТОшки сидів, поки її ремонтували, все міняли. Тепер це, ну, як машина. Як вона їздить кожного дня, то щось десь і вилазить.
Я ж тебе підвинуть.
Так, а я варю там кутя, чи кутю варю. Сьогодні ж цей святвечір, завтра Різдво. Вітаю вас зі святою вечерею та Різдвом Христовим. Бо не знаю, буду знімати чи ні, буде привід. Привітати, то вітаю. Хто не святкує, писати мені не треба. Якої я там віри, чи як мені святкувати, якого числа святкувати, це ваші проблеми, коли ви там святкуєте. Я ще раз кажу, що це мій вибір. І починають там писати мені там, ой, чи й не патріотка і всяку гидоту. А потім на цих, ті, що пишуть там постійно всяку гидоту, вилазять адвокати. Чого ви так до людей відноситесь? Якщо ви не знаєте, що як, а по одному коментарю судите, то не треба захищати. Вступать, виступати в ролі адвоката.
Мама, тебе ключа збирай.
Приоткрий кришку, біжу. Та бачу, треба ж було кришку приоткрити. Тільки помила газплиту. Натекло воно.
Отаке ось. Видно чи не видно? Отаке кутя брала. Я ж получила ютубовську зарплату. Бачите, на що розкошелилась? Купила собі отаку в Аврорі сушилку для посуду двісті дев'яносто дев'ять, ну, триста гривень. <laughs> І дві вазочки. Оце все, що я купила. Казала, і те, і те, і те куплю. Чекаєш тих грошей по півроку. Це за чотири місяці отримала ті сто доларів. Оце все, на що я собі виділила. <laughs> Таке купила така ту в літню кухню, бо та вже мені так надоїла. А ця якраз і під ці, під обої, під отаке підходить. Я оце Колі кажу, що треба оці убрати під ложки і ножи, також купити таке, щоб за кольором підходило. Щоб не отаке воно було синеньке чи голубеньке, а теж якісь такі підібрати, щоб було. Бо воно тут наче так все по цьому. Оцю ж ми теж купляли, ось восени я не показувала. Це ми за двісті гривень в скверіку у дідулі купили дерев'яну. Я давно хотіла, вони такі дорогі, а це по скверіку йшли, і вона ж така величенька, здорова така. А я кажу, скільки? Він каже, триста. Я так постояла, постояла, він каже, ну за двісті. Ну, за двісті гривень, щоб не взяти дерев'яну таку. Так що такі справи. Кран треба міняти. Дивіться, що робиться з цим краном. У вас теж так крани ржавіють? У мене страшне ржавіють ці крани. Я не знаю, якийсь треба хороший такий. Я вже задовбалася його вимивати. Ну, коротше, всі свої еті, бока, всі свої оці срачі вам гнидники показую. Так, треба дивитися, що, що в мене тут робиться. І зараз буду картоплю з грибами в горщиках ставити у духовку. А тут у мене картопелька з грибами, тут морквочка, гриби, шампіньйончики, що ми збирали, печерички з морозилки. Зараз замариную її, і хай вона трохи постоє, промаринується цибулька, тут морквочка у мене, потім е, маслічко вершкове додам і поскладаю в горшочок і у духовку. Промаринується гарненько і запечу в духовці. Так як сьогодні все пісне, таке у мене будуть вареники з капустою, з картоплею. Рибка смажена, я думаю, що рибку можна, да? Це таке м'ясні блюда не можна.
А рибку можна, таке все буде. Так що, так, хай маринується. Зараз гарненько її перемішаю, а потім вже буду запікати. Так, значить, у мене тут мак, горішки, ізюм, мед. І зараз заливаю узваром. І буде отака у мене кутя. Я обожнюю кутя. Я дуже люблю кутя. Тому так багатенько і зварила. <laughs> Це мені одній, я буду його тягати. Ні, ну малі теж будуть їсти. Вони теж так полюбляють. А я завжди трошки зварю і не хватає, не наїдаємося. Мене. А це так багатенько. У мене ще є ізюм. Може, ізюма ще додати сюди, бо щось я бачу на таку цю маловато. Я, мабуть, зараз ще горішків додам і ізюма додам, щоб вона така була багата. Цукати ще додають, але я цукати не люблю. Мені не подобається. Кожен варить по-своєму робить. Зараз узваром залью і все, буде смакота. Все. Готово. У мене кутя така. Хай настоюється до вечора. Зараз Коля рибку стане посмаже, а я поставлю, та хай вже запікається в горщику. Ось тільки юшки пустило. Хватить мені на один горщик. Чи це я переборщила? Я мал- маленький ще поставлю, якщо що. Якщо це буде повний, то поставлю, мабуть, ще маленький. Так, буде, буде багато всього. О, така смакота буде. Я думаю, не треба його під верх, да? Я зараз візьму маленький, маленький накладу, а потім порозділяю, да?
Угу.
І от такий буде горщик ще. І маленький, і великий. Так хотіла, ви знаєте, отак от як щось хочеться тобі, то треба покупати. І, ні, ну, в принципі, як вам об'яснити? Є же ж в Аврорі отака посуда, такі тарілки, і глибокі, і міленькі, є вони.
Я постійно на них дивилася і думаю, взять, не взять, взять, не взять. Думаю, та ну, якось так і хочеться, і колиться. Це ж мені завжди грошей шкода. О, лучше я те куплю, та не зараз, колись потім. І оце жмешся, жмешся. Якщо ти побачила, то бери. І ти ж знаєш, що воно сьогодні не треба, а на завтра треба. І до чого це я веду? Що е, горщики оці купила, да? І зараз би накрити на стіл, і там, допустимо, у мене е, для гостей там один посуд, е, на таке, на Новий рік, на такі якісь свята, інший посуд. А отак от, як на цей, на вечерю, да, отак от на Різдво, воно хочеться е, якогось такого, як у тебе вже картопля в такому глиняному горщику, то хочеться там огірки, помідори, е, таке вареники з цибулею, поставити вже отакі горщики. Воно було б хвайно, да? Воно було б красиво, гарно було б отак от.
Угу.
От щоб іменно, от, якщо під таку тематику накривати якось таку українським стилем, така скатертина така, щоб вишита була, щоб воно це все, ете, свічечка горіла. І от постійно, ну от купи собі. Ні, ні. Це, звісно, шикарно, дуже шикарно. Чого я і не купляю, бо це на той такий посуд, на той такий посуд, де його все складати, хранить, і оце все, щоб по-різному накривати, а хочеться. Ну, кожній хазяйці так хочеться. Я так вважаю, що хочеться, щоб воно таке було. Ну, ой, ну поки ні. Може, колись я потрошки-потрошки за Новий рік, за слідуючий, як будемо живі, будемо здорові, все буде добре, я зберу собі іменно отакий от глиняний отакий от посуд. І на слідуючий рік, на Різдво, я думаю, що все буде вже ете, ми зберемося всією сім'єю, і я накрию іменно отаке, да?
Угу.
Було б класно. Так, духовка в мене холодна. Ставлю, щоб вони ж не полопалися. В гарячу не можна ставити. А я ще вирішила трохи дерунчиків посмажити. Тут у мене чотири карташини, яйце, цибулинка. Зараз Перемішаю, приправа, чорний перчик і куркума, бо картопля у мене, бачите, біла така. Цей раз картоплю, що ми взяли, така погана. Так же ж вони розказували, яка вона гарна, така темна розова шкіринка, а всередині розрізана на сітці була жовта така. І вони розказували, що вона і варить, і смажить, і все. А взяли, вона по факту біла. І вариш, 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 а вона як ото перемерша, така аж прозора. І така, що її варити треба по дві години. І вона все одно, ото як хрустка така, така погана, так дорого, і ще й всунули таку, що геть недобра вона. Не смачна, не добра. Ну, коротше, влетіли з картоплею. То треба, хай вони сітки беруть, да, Коля, перерізають і показують, яка вона в сітці, а не те, що зверху сітки, і вони мені тичуть, оце вона отака, отака. А ми ж прошлий раз так і робили, що він доставав, розривав сітку і перерізав, да, при нас.
Угу.
А ці, ну, будемо знати, як ото кажуть, вчимося на своїх шишках. Шишки як наб'ємо, тоді вже грамотні. Так, все. Смажать. Нормально, не треба, щоб вони там були геть один до одного і рівненькі. Припахала Колю і деруни смажить.
Я тільки хотів сказати, що Ок- Оксанка жарить деруни.
<laughs> Ти сам сказав. Ти сам сказав. Я мішала там стояла, виключила камеру. Ти кажеш, давай я буду смажити. Кажу, ти будеш смажити.
Ох, я ся.
Ну скажи, що ти так не казав.
Казав, звісно ж.
Ну, а то зробиш з мене ще брехуху, скажуть, що я.
Потому що ти не, не, не так посмажиш, як я. Я красиво смажу.
<laughs>
Хто б мене ще похвалив, якби не я, да?
А то люди скажуть, о, вже навіть це не може пожарити, руки з одного місця виросли.
<laughs>
Він сам сказав, що він буде смажити. Я посмажила.
Мені просто подобається смажити.
А мені не подобається.
Мені навпаки подобається.
Я не можу встояти на місці, мені треба, щоб щось робити, ходити. Отак стоять на місці, смажать. Я не можу, мене викручують, мене гецики б'ють. Я не знаю.
Мені наоборот подобається.
Ні, я не всидчива, я, я, я не можу це. Коля спокійний, як двері. Він оце так все оце медленно, спокійно, оце все робить.
А що мені треба? Отак ось?
Оце отак, от, отак я.
Та ні.
Я, я не можу оце так, як ти. Мене оце іноді так бісить, як він оце, як починав оце, я б його вже схватила, переробила б триста п'ятдесят раз, а він все ні, все порозкладає, все повимірює, все повиходить, поприміряється.
Потому що воно все, все повинно бути так, як повинно.
А я ні, я. І він оце, із-за, якщо щось робить, він із закоулків. Ми з Нікітою ні. Нас оце аж карьоба. Ми напряму <laughs> спотикаємося, набиваємо лоба, но ми напряму. А Коля ні. Ні, ми оце все бистро-бистро хватає. Нікіта каже, мама, мене, каже, аж тіліпає. Я кажу, і мене тіліпає. Він каже, як ото подивлюсь, каже, я так не можу. Кажу, і я не можу так. Ми якісь такі. А оце Крістіна і Коля, вони оце ні. Вони отакі ото, як лінивці такі, ото ледве двигаються.
Ну, що спішить? Щоб десь голову собі зламати.
Ну, правильно. Правильно. Якщо спішиш, можна і голову зламати.
Ну,
<laughs>
я пам'ятаю, як ти в бочку ниряла. Ото ж все спешка, отут біжиш. Ай!
Ну. Кожна людина різна. А він із куркумою такі жовтенькі, да?
Угу.
Аж олія пожовтіла. Хоча ж я трохи.
Мабуть, сильно рано перевернув.
Може прикрутить, воно не сильно, щоб вони сирі не були.
М, Та я ще раз потім переверну.
Ага. Дивіться, як гарно у нас сідає сонечко. Де видно? Дивіться. Якби так його стать, щоб було видно. Захід сонечка, гляньте, який гарний такий. І тепло-тепло сьогодні на вулиці. Ну, це після обіду. Зранку щось моросило, ми в лікарні були, бо Коля зуб дороблював йому третього ще числа. То таке прохолодне, вітерець був і моросив дощик. А зараз дивіться, як тепло-тепло і такий за- е, цей захід сонця. Гарний. Навіть ці літають комарі, гляньте. Так, все, отаке ми приготували. Звісно, не дванадцять блюд, але, дай Боже, і такий гарний стіл.
Дякую Богу і за такий стіл. Що у нас тут? Смажена рибка, картопелька з грибами, деруни, кутя, помідорки, сирочок, вареники з піджарочкою, гаряченькі, така рибка копчена. І отакий стіл у нас получився. Свічечка горить. Все, всіх ще раз зі смачною вечерею і з наступаючим Різдвом Христовим. Всім пока-пока, до наступного відео. Ще раз всіх вітаю.